Ніколи не робив обзор ділянки, коли почалися ягоди. Зараз всі подумають, що ти нічого не показуєш, тебе немає ягод і так далі. Ні, ягода на цій ділянці вже ж є, тому що як не крути, я не знаю, що потрібно було робити, щоб її не було, хіба що, щоб вона змерзла. Но є одна якби проблема, да? Це те, що не всі кущі стоять в строю із тих, яких я садив. Чому? А все дуже просто. У нас була така непонятна зима, і наші кущі повимивало водою, і потім вони просто взяли і пропали. Їх почало весною сильно крутити. Вони захворіли. І місцями будуть прольоти. Але це нічого страшного, тому що коли пройде сезон, я просто візьму, знаєте, як зроблю? Ось я вже так роблю потроху. Я просто візьму, ось наш кущ дає ось вуси, да? У нас все йде по сортам, по лініям. І в цій ось пропала у нас альба, ми візьмемо, тако беремо уса, все ж втикаємо його в землю, і він сам по собі приймається. Ми навіть його не ходимо, не поливаємо. Особливо, що якщо йдуть дощі, то це саме класний розклад. Який тут сорт росте непогано? Непогано тут ростуть всі сорти, але я помітив певну тенденцію. Найбільше пропало полуниці сорту, на який я кажу клері, тому що він більш такий якийсь ніжний і вимило землю, і ось бачите, стоять прольоти. Плюс десь місцями сходить картопля, то потрібно якби трохи його полоти буває. Я це його трохи полов, воно знову бур'ян цей зілля це наростає, дуже така земля легка, і бур'яни прям божеволіють на цій землі. Але ось така наша ягода, клері, да? Вже вчора був вибір, ягод небагато. Вибір був, ну такі кілограма 3-4 я збираю раз у 2 дні з цієї ділянки. Це небагато, враховуючи, скільки посаджено кущів, але нормально, тому що кущі садились пізно і розрахунок був більше на розсаду, чим на ягоду. Ми ніколи квітконоси не видаляємо, тому що ягода буде як бонус. От давайте з собою уявимо, ви от на розсаду садили і ще ви зібрали за сезон там 15 кг ягоди і продали її по 100 гривень. Да, він як мінімум відбив вже все агроволокно, яке ви купували. Да, там. Плюс ви продали розсаду, по суті, ви вже навіть вийшли чистий плюс виходить. Тому я саме відношусь до цієї категорії. Стосовно корони, непогано росте корона, непогано росте корона і непогано росте пегас. Пегас уже починає стигнути, у мамки ще не стигне, а на цій ділянці стигне. А на цій ділянці в нас трошки тепло в день, тут піски, земля краще прогрівається, і пегас уже наш починає стигнути ось. Він ось стоїть. Це небагато, але нам головне розсада. Саме по цій причині і садилось. Одну грядку ми зробили з однієї грядки, точніше з двох грядок зробили одну, тому що на цій грядці було дуже багато втрат Азії. Вирішили посадити картоплю, а Азію перенести, де були прольоти тут. Азія вийшла шикарна просто в цьому місці, як для цієї землі, і так як вона садилася вже по суті весною.
То місцями є хороші кущі, і на наступний рік вже ось будуть такі здоровенні кущі. Ми потім сезон пройдемо, її всю обріжемо, це все листя. Вона ще дасть більше розсади, вусів. Міжраді пройдемо культиватором, і всі вуси отако поставимо в міжраді, і хай вони самі по собі ростуть. А ми будемо тільки її ходити і кропити по листю, і підливати від хруща, тому що на цьому городі дуже страшне хруща. Ну і полка, теж не скажу, що вона тут велика, але кущі, я так дивлюся, здорові. Кущі здорові, і це саме головне. Єдиний ось тільки кущ, який мені не подобається. Ось щось його покрутило, цього куща, ось в цьому місці. І ось ще один. А так, в принципі, кущі непогані. Сезон пройде, ягоду ми зараз зберемо, прополимо його, полємо, листя обріжемо, і він почне пускати вуси, і ми всю розору його поставимо, теж культиватором пройдемо міжраддя. І вона сама по собі буде плестися, ця розсада. Так що також це був саме розрахунок саме на це. Через що я якби так і садив з такими широкими міжраддями, щоб уже трохи менше його різати, ті касети. І я думаю, ну, непогано все вийде. Плюс вона по сортам посаджена. Це йде Альба по розорі, там йде Клері, а там йде Пегас з короною. І третє, що хотів сказати в цьому відео, це те, що проблема цього ґрунту, це те, що він містить в собі багато хвойки, хвоща польового. Ось особливо в цьому місці, видно навіть по картоплі, вона просто ліс стоїть. Да? Це така, якби, така невеличка проблема цього городу. Але, в принципі, жити можна, я вже з цим змирився. І плюс він трошки підняв агротекстиль, і під агротекстилем трохи є вологи. По цій причині він не... Тут, де агроволокно соприкасається з землею, з ґрунтом, воно вже, по суті, верх весь висушений. А тут трошки воно над землею, виходить, що земля ще волога, бо я ось колупаю, земля ще, по суті, там волога, та, що трошки затінена полуницею. Ну, зараз колупнемось. Звісно, земля волога, плюс ми її ще трохи поливали. Тому якби так. Надіюсь, для вас було корисно подивитися невеличкий обзор на цій ділянці. Понятно, що тут ще трохи буде роботи, як пройде сезон, потрібно буде його трошки підсаджувати, висаджувати, але я думаю, на наступний рік тут вже буде зовсім інша картина.